Самооборони, звичайно, я тут вперше серед вас усіх. Хочу сказати пару слів свою думку. То, що тут ви зібралися, обговорюєте, це дуже добре. Самооборона, звичайно, має авторитет не тільки в районі, має авторитет у всій державі, це всі знають, і ви багато робите на таких засадах громадських, це велика справа. Мені приємно чути, що ви маєте людей, яких ви пропонуєте на посади різні, і це велика також ваша заслуга. Це не значить, правда, що ці люди всі будуть, їх візьмуть.
Так.
Я хотіла сказати те, що ви повинні також, ви не є прихильники однієї партії, я так розумію.
Ні.
І буде дуже недобре,
Ні, ми взагалі партії не прихильні.
Я в ударі, от БЮТ, Свобода.
Свобода.
коли
Так що
одна партія узурпує всю владу, бо ви знаєте, що кажуть, влада розбещує, абсолютна влада розбещує абсолютно. І тому, щоб такого не сталося, що будуть представники тільки однієї партії, це буде недобре. Тепер за ті квоти, я думаю, що ви всі чуєте, як люди говорять про ті квоти, починаючи зверху
Негативно.
Та їх відмінять скоро.
і донизу. І тому квоти не можуть бути, повинні тепер брати, ви знаєте, самі всі добре, ми знаємо, вірніше, який зараз час, час дуже небезпечний, критичний, і тому треба підбирати людей за їх професійними якостями і ніяк не дивитись на квоти. Може, колись це буде актуально, але зараз ні. Тому ви все-таки контролюєте трошки це питання. Дякую.
Розумно.
Дякую.
Добре, стало поважній людині нашого збору.
Ну що, на цьому закінчуємо, так?
Дякую всім.
Все, до неділі, дякуємо.